У передріздвяні дні благодійна акція «Енергія добра» знову об'єднала небайдужих працівників Рівненської АЕС навколо важливої мети – підтримати дітей, які потребують особливої уваги та турботи. В межах третього етапу ініціативи святковий настрій та різдвяні подарунки від атомників отримали понад сто шістдесят дітей загиблих захисників України, зниклих безвісти, полонених та звільнених з полону воїнів Вараської громади. Тож солодощі та іграшки у пакунках для дітлахів були зібрані з особливою любов'ю. Також для наймолодших гостей заходу віком від нуля до десяти років працівники Палацу культури УСО РАЕС підготували інтерактивну розважальну програму, в межах якої провели ігрові активності, руханки та веселу різдвяну виставу з казковими героями. Все це створило атмосферу свята і щирої радості, а отримані подарунки викликали у дітей усмішки, позитивні емоції та відчуття справжньої магії Різдва.
Сподобався мій подарунок, там все те, що я хотів, і мені сподобалась ота руханка.
Я сьогодні отримав подарунок, і мені дуже подобається він. Мені дуже сподобалось це свято.
Для старших учасників благодійної акції віком від одинадцяти до сімнадцяти років був проведений майстер-клас з виготовлення різдвяної свічки з природних матеріалів та плетіння браслету зі стрічок. Таке заняття викликало особливу атмосферу домашнього затишку, а творчий процес приніс дітям неабияке задоволення та щирі емоції. Молодь також була в захваті від святкових подарунків, які підготували для них атомники Рівненської АЕС.
Мені сподобалось, як ми робили поробки. Я отримала хороші емоції, коли побачила, те, що у мене теж є подарунок свій і що там знаходиться.
Мені дуже сподобався цей подарунок, бо того, що там дуже багато солодкого і іграшка є.
Працівники атомної станції впродовж багатьох років поспіль активно підтримують благодійну акцію «Енергія добра». Це справа, яка робить світ кращим, переконані енергетики. Тож такі заходи в підтримку дітей, які найбільше потребують уваги та тепла, проводитимуть і надалі.
Це дуже добре, що саме Рівненська АЕС, колектив Рівненської АЕС і чимало підрозділів підтримують це. Тому дякуємо організаторам за їхні небайдужі серця, дякуємо за цю потужну акцію, дивлячись на очі діток, які палають, сіяють. Здається, інколи і багато не потрібно. Зовсім трішечки, щоб ці дітки вони відчували постійну підтримку, відчували постійну допомогу від тих, кому не байдуже.
Хай вони будуть щасливі, хай вони ростуть на радість і на благо своїм мамам, своїм батькам. Дай Боже, щоб чим пошвидше ця війна закінчилася, і ми жили в мирній і щасливій Україні.
Альона Грищук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.